Луна, сила і диявол. Боже мой, які ми сильні і в якійсь мірі коварні, і в той же час ну, і сильні, і в той же час потерпаємо, переживаємо, ну, навіть хворіємо в якійсь мірі від дій диявола. Ну, диявол – це ворог від потужного. І до нас буде прикута увага. І ви бачите, а тут прикута увага, а тут я вам розказала про ці башти. Тому <clears throat> карти велику вірогідність дають, що буде повторення сценарія, наприклад, як у Дніпрі. Десь, в якомусь місті. Так, уряд. Ну, в уряді все прекрасно. Сонце, теж будемо на нього дивитися, на уряд. Чи будуть якісь перестановки у уряді? Давайте подивимося. Чи будуть якісь перестановки у уряді? Так. Це у нас десятка жезлів. Ну, уряд буде дуже завантажений роботою ще. Шістка мечів. Теж хтось може приїхати саме до уряда, ну, контактувати. Але ж я питаю на перестановки, перестановки можливі. Да. Перестановки будуть. Прийде якийсь новий менеджмент, прийдуть. Хтось не справляється з роботою в уряді, по десятки жезлів, обов'язків багато, витягти не можуть. Тому шістка мечів каже на переміни, і прийде на його місце, прийде більш крутий спеціаліст. Будуть перестановки в уряді, так. Далі, 11-й дім. 11-й дім – це ті країни і народи, які нас люблять. Ну, от чисто наші друзі, так? А також це дом парламентаризму і дом місцевого самоврядування. Так? Ну, так ось. У нас якісь нові друзі з'являться. Якісь країна чи якась нація, ну, країна, будемо казати, через допомогу нам окаже. Ну, вона не дуже велика, але таким чином вона проявить свою прихильність до нас. Це хтось новенький у нас буде. Так, ну ще що тут про тих дружні нації. Так, місяць знову. І знову сила. І знову Шістка мечів. Із-за кордону, да. Буде якась у нас теж прихована допомога для того, щоб нам ну, боронитися від ворога. Знову диявол і знову лицар кубків. Ну, кажу вам, що з якоїсь країни, ну, це новеньке щось. Хтось нам надасть допомогу. Може, це Нідерланди, тому що тут ось Нідерланди тягнуть на диявола в тому плані, що вони багата країна. І вони нам можуть таємно щось сильне надати. Ну, це моя така версія. Хтось із-за моря нам точно надасть, причому це може бути в ході візита, тому що це 5-й, 11-й доми, вони перекликаються. В п'ятому домі оцей лицар кубків випадав, я казала, що посли приїдуть, і в 11-му. І тут кажу, що хтось на рівні правительств, уряда, да? Ну, тобто прем'єр-міністр <clears throat> може приїхати. Так. Ну, в парламенті, да, ще подивитися, що там. У парламенті ось вони, слуги народу. Так, що в парламенті? Покажіть, що в парламенті. Ієрофант в парламенті. Все правильно, законодавча влада. Так, колесо фортуни. Все крутиться, як і крутилося ще. І двойка кубків. Прекрасно. В парламенті будуть вони працювати нормально, я б сказала. Нормально. Так, місцеве самоврядування покажіть нам. Місцеве самоврядування покажіть. От тут будуть руйнації. Ви бачите, башта вже третій раз випадає. Десь місто біля води, коло моря. Місто багате. Ну, місто морське теж ось. Воно і багате, тут бачите, який в неї одяг весь золотий. І, ну, вона кубкова королева, кубкова. Та вона вся золота, ви просто подивіться, тут все переливається в золоті. Я не знаю, як воно, о, бачите, як воно свіркає. Я не знаю, як воно буде в камері, але тут чисте золото. Якесь місто біля води або біля річки. От вам інфраструктура, отуди башта. Руйнація. Теж все вони зроблять це якось, ну, таємно так, що ми не зможемо цього уникнути. Так, і 12-й дом. Це богадільні, так, Установи закритого типу, такі як лікарні і тюрми, а також наші полонені. Так от по десятки пентаклів, якщо ми питаємо на полонених, тут буде обмін, і він максимально можливий буде. Ну, давайте, хай Вісконті покаже. Я боюся вже цієї колоди, вона дуже <laughs> прямо лупить не в бров, а в око. Так, дуже потужна колода. Давайте, буде обмін. Буде. Да, буде. Буде. Воно зараз приховане, бо карта місяця випала, але імператриця вказує, що цей процес розвиватиметься, чоловіків ось обміняють. Обміняють на оцих чмобіків, на пажиків. Бачите? Наших чоловіків, королів жезлів. Потужних, сильних, розумних, активних, харизматичних. На оцих ось дітей обміняють, на оцих пажів. Воно, бачите, воно стоїть одна панчоха біла, друга червона. В общем, це срочники, які ще щось таке, обмін буде. Як швидко ми дізнаємося про обмін. Колесо фортуни вказує швидко. Тобто, якщо цей розклад починає працювати з 20 лютого, то десь так от протягом 10 діб ми дізнаємося про обмін. Так, добре, по розкладу все по домах. Все, що змогла, вже я витягла інформацію. Давайте ми запитаємо, що росіяни задумали на 20 числа. Це ж якраз 20-го новий місяць, і там 22-го той чорт буде звертатися до своїх парламентарів, а 24-го річниця. Що задумали на ті дні? Так, ну тут нам випадає двойка мечів. Це підкорення обставинам, повішений і четвірка кубків. Так, ну це виходить що? Ну, обстріл, тому що повішений — це масові жертви, так? А це серед буденного народу. А це ракети, ракетний обстріл. Це задумали. А що втілять? Що втілять? Тройка пентаклів, десятка пентаклів і тройка мечів. Втілять вони те, що вони задумали. Максимально будуть намагатися втілювати. Це нам як ніж в серце це буде, те, що вони будуть робити своїми обстрілами. Так, ну добре, давайте тоді нам треба порада. <clears throat> Як нам себе вести, щоб максимально допомогти країні перемогти і вистояти. Давайте нам пораду тоді.
Дайте нам пораду. Як нам пережити і вистояти, і перемогти. Давайте. Зірка. Карта зірка. Вірити в перемогу. Так. Бачити перспективи, дивитися лише в майбутнє, не озиратися назад, не озиратися. Наше майбутнє, наша перемога. Вона ось за путіводною зіркою слідувати, вірити в перемогу. Хто ну, віруючий, ходить там до церкви, молиться, може звертатися до вищих сил, хто вірить, ну не вірить, там слухає езотериків, може слухати тих езотериків, кого слухає. Тут справа в тому, що в мене ж не вся Україна дивиться, а обмежене коло. Значить, от ті перегляди, там максимум 500 переглядів, да, то це порада. Хто вірить в перемогу, це всім. Вірить в свою путіводну зірку. <clears throat> Далі що? Туз пентаклів. Займатися ну, роботою, займатися своїми фінансами, своїм добробутом. Хто працює, то працювати, заробляти гроші. Так, хто служить, хто воює, бачити шанс ось на цю перемогу нам добувати. І карта місяця ще випадає нам на пораду. Ну, я би сказала, що по цій карті, це ж місяць, правильно я кажу? А ні, це помірність, я перепрошую. По цій карті, по помірності, то держати себе в рамках, не треба ніяких емоцій, бути ніби як відстороненим спостерігачем за тим, що відбувається. Зірка нам випала, це перемога. Це перемога, безумовна перемога, цю треба в неї вірити. Воно на цю зірку тримає. Просто треба набратися терпіння, я б так сказала, по помірності. Так, я дякую за увагу, я дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Ставте дзвіночки, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Хоча люди жалуються, що не приходять повідомлення. Ну, це, скоріш за все, баг Ютуба. Що я ще хочу сказати про таро Вісконті? Надзвичайно крута колода. Надзвичайно. Мабуть, одна із самих говорливих колод, які у мене є. Дуже потужна колода. Тому хто таро захоплюється, займається, рекомендую цю колоду. Ну, треба приловчитися у плані от малих арканів, що вони без малюнків. Тобто треба знати всю іконографіку Уейта для того, щоб тлумачити. Я дякую за увагу і до нових зустрічей.